Слінги з натуральною шкірою флотар за 1900 гривень. Такого не може бути, скажете ви. Може бути, якщо ви купуєте у виробника. Ми є виробниками цього слінга. Це слінг LIMARY 181 в чорній шкірі флотар. Давайте розглянемо його більш детально. Слінг складається з двох відділень на металевій блискавці, брендування ззаду слінгу, ремінь наплічний, шкіряний, з регулюванням по довжині металевою фурнітурою за одну секунду перестібається з правши на шульгу. Це все дуже легко. Передня кишенька має два бігунця, відкривається дуже легко однією рукою, дуже м'яко. Всередині текстильний підклад, текстильні обмежувачі, щоб вміст кишені не випав, коли ви її відкриваєте. Всередині основного відділення у нас є відкрита кишенька для телефону, кишенька на блискавці, теж текстильний підклад, якісний по всій сумці. А оця стропа повністю нагадує стропу паска безпеки в автомобілі. Вона дуже цупка, дуже міцна, і її можна буксувати ваш автомобіль. А замовити даний слінг ти можеш за посиланням в шапці профілю. Переходь за посиланням, вбивай LIMARY 181 та обирай свій колір, свою фактуру та куди доставити. Відправки щодня.